Всім доброго, всім доброго дня.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про елементи STEM та STEAM освіти при викладанні природничо- предметів природничо-математичного циклу. І до слова запрошується Марина Легуцька, викладач Державного, Державного навчального закладу «Запорізьке вище професійне училище». Пані Марино, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Вітаю вас всіх і щиро дякую за те, що приділили увагу нашій зустрічі. Я хочу представити невеличкі нароботки за півтора роки, що я працюю в державному навчальному закладі «Запорізьке вище професійне училище». До вашої уваги... Так, видно, працює?
Ні, ще немає презентації, демонстрації робочого столу ще немає.
Ага. Добре, добре.
Ви не запустили, я чекаю.
Зараз поділимося екраном.
Угу.
О, тепер, певно, що все налагодилося.
У вас там трошечки зайве щось в кінці є у презентації. Я маю, маю на увазі в самому, е, самої темі.
Да.
Починаємо.
<clears throat> Все, все, все. Я зрозуміла вас. Добре. Мета, методична тема нашого навчального закладу – формування професійних компетентностей здобувачів освіти шляхом впровадження новітніх технологій. Коли я познайомилася з цією методичною темою і з'ясувала для себе, як я хочу працювати, аби бути корисною для нашої молоді, я сформувала свою тему наступним чином: розвиток ключових компетентностей здобувачів освіти як основа їх професійного становлення. Мені неймовірно пощастило, я викладаю одних і тих же здобувачів освіти математику, фізику і інформатику. Пропоную вам дещо з досвіду роботи за ці півтора роки. Вебінар для слухачів з О Е П П О, там вперше в минулому році було презентовано цей досвід. Він був опублікований на порталі «Всеосвіта». Також звучала моя доповідь на семінарі для викладачів фізики та астрономії і на внутрішніх заходах методичних нашого навчального закладу. Ми працюємо на державу, і від держави ми маємо замовлення на випускника. Це має бути особистість, інноватор, патріот. І десять ключових компетенцій ми маємо допомогти їм собі розвинути. Ми про це казали вже восени, був дуже гарний вебінар, і колеги гарні нароботки пропонували. Я прошу вас ознайомитися з деякими з того, що я можу запропонувати. На прикладі здобувачів освіти художнього напрямку я спробую показати, але сподіваюся на те, що кожен з тих, хто сьогодні присутній на нашому вебінарі, знайде для себе щось корисне. Ну, принаймні, я на те дуже сподіваюся. Ми чудово розуміємо, що неможливо розвивати якусь одну компетентність, не розвиваючи інші. Тому після деяких міркувань і з метою полегшення життя дітям, які дійсно відповідально ставляться до здобуття освіти, я почала розробляти так звані комплексні проекти як інструмент формування їх ключових компетенцій. Комплексний проєкт може містити в собі завдання, які будуть впливати на різнобічні сторони особистості, а можуть бути і такими, що чіпляють декілька навчальних дисциплін або предметів. Мета цих комплексних проєктів дуже і дуже проста: підвищення мотивації до навчання, сприяння професійному становленню, формування та розвиток критичного мислення. В перші дні е, моїх екскурсій по нашому навчальному закладу я потрапила в майстерні для художників. І коли я побачила оці об'єкти, я зрозуміла, що це фізика. Тому я так і кажу: математика плюс фізика, науки природничого циклу, вони можуть бути реалізовані і вони можуть слугувати становленню майбутніх фахівців. Серед проєктів, які були запропоновані, це ну, на перших етапах було запропоновано участь у конкурсі «Космічні фантазії». До речі, перед вами робота хлопця з особливими освітніми потребами. Так він побачив зіткнення двох планет. Це було запропонований варіант на етапі вивчення теми «Гравітаційна взаємодія». Ось здобувач освіти побачив це таким чином. Це все йде як підготовка до STEM і STEAM проєктів, розвивати у них бажання щось робити, розвивати їх творчість, їх креативність, в той же час опираючись на те, що вони вивчають на своїх спеціалізованих предметах. Скажімо, на уроці інформатики, коли ми розглядали з ними кольори, а пізніше, коли розглядали тему світло, було дуже цікаво бачити, як вони спокійно реагують на завдання створити гармонію кольорів або гармонію ем, контрастних кольорів. І це їм і допомагає у власному навчанні за спеціальністю, і безпосередньо дає можливість отримати оцінку із фізики, і з інформатики, як то е, може бути. Потроху-потроху вводили е, якісь технічні елементи і елементи е, природничо-математичних наук в їх е, малюнки. Скажімо, ось дівчинка намалювала портрет Піфагора. І було запропоновано виміряти, чи дійсно там прямі кути, чи дійсно там паралельні лінії, навчити їх тому, що в мистецтві математика і фізика присутня. Це першочергово, що я бачила як задачу перед тим, як почати впроваджувати хоча б хоч якісь елементи STEM і STEAM освіти. Неможливо крокувати в майбутнє в сучасному світі, не використовуючи інформаційні технології. Як одна із компетенцій, вона озвучена. Як необхідність сучасного життя, воно є. Ми працюємо в дуже важких умовах і щось вивчати так, як було раніше, щоб здобувачі освіти могли прийти до лабораторії, до кабінету, безпосередньо з обладнанням попрацювати, це дуже складно. Тому я почала заохочувати їх працювати з симуляторами віртуальної лабораторії ФЕТ. Для того, щоб підвищити їх інтерес до вивчення фізики, до моделювання, до пошуку, до творчості, я відмовилася від наших звичних з вами рівнів початковий, середній, достатній, високий, і на їх сучасний молодіжний манер назвала це левели. Level переглядач, спостережник, дослідник. Ну, тут у мене, щоправда, з'явився новий level інноватор. Якщо вже дитина хоче щось робити за своїм власним планом, зі своїм власним обладнанням. І відповідно до того, яка то лабораторна робота чи дослідницька, прописуються інструкції, що необхідно виконати на кожному з рівнів. Пропоную вашій увазі приклади таких інструкцій. Ось до лабораторної роботи стосовно визначення довжини світлової хвилі, розписані левели. Починаємо, звичайно, з найпростішого, з того, що пропонує підручник класичний, а далі вже можливі варіанти. І серед варіантів, які вони, вони обирають самостійно, вже потроху елементи вводимо. Або сконструюй щось, або обчисли. Адже STEM перекладається як наука, технологія, інженерія, математика. А у варіанті STEAM отам іще і з'являється мистецтво. Ще одна лабораторна робота.
Приклад інструкцій на коливання. І отут уже серед левелів «Володар» та «Інноватор» були вже і відео з гойдалками, і були малюнки маятником, як елемент STEM освіти, створити маятник, порахувати, яка ж буде період, який буде період коливання, і створити малюнок за допомогою маятника. Як дослідницькі роботи пропонувалося, наприклад, групі флористів обчислити залежність сили тертя від кута нахилу поверхні, сконструювати, знайти певні об'єкти, на яких вони будуть розташовані, з чого зробити похилу площину, яку використати інсталяцію, як виміряти правильно кут, як виміряти силу тертя. І поступово-поступово вони захоплюються цим, і це дуже приємно спостерігати. Наступний приклад для групи декораторів вітрин. Минулого року було запропоновано створити новорічну інсталяцію. Уходив рік зайця чи кролика, приходив рік тигра, було запропоновано створити таку інсталяцію. Яким же чином елементи STEM і STEAM були реалізовані в цьому проєкті? Як наука, треба було визначити центр тяжіння системи сил. Як для технологій, то там було за допомогою інтернет-ресурсів з'ясувати, коли ж починається новий китайський новий рік, як його визначити? І ми до цього повернемося через декілька хвилин. Як інженерія було запропоновано безпосередньо створити таку інсталяцію. Арт, мистецтво, ну розробити дизайн, щоб воно було красиво, щоб на нього було приємно подивитися. Ну і на математику, звичайно, розрахувати положення точки підвісу. Не буду лукавити, з математикою прийшлось їм допомагати, проте група дітей дуже зацікавилась цією роботою, і результат ви бачите. Наступний проєкт, до якого запрошую до співпраці, це у нас в планах створення фонтану Шиші Одоші. Дуже хочеться, то моя мрія створити. Ну, поки що воно в планах, але воно є. Якщо когось зацікавить, запрошую до співпраці. При вивченні на математиці теми тіньове проєктування, паралельне проєктування, ортогональне проєктування було запропоновано як елемент STEM освіти побудувати тіньові проєкції різних об'єктів. Перед вами робот, деякі з робіт наших здобувачів освіти, і дуже цікаво бачити, як вони аналізують, розвиваючи своє критичне мислення, Як вони аналізують, де безпосередньо в їх професії може знадобитися таке. Вони кажуть і про глибину зображення, і про перспективу. Не буду вдаватися глибоко в їх спеціальну термінологію, але ж математика присутня, математична компетентність розвивається. Наступне – геометрія в дизайні, в живописі, в моделюванні. Як, знову ж таки, елементи STEM і STEAM освіти пропонується на якихось інсталяціях, на моделях, на картинах знайти розташування прямих, позначити, з'ясувати, чим відрізняються, скажімо, паралельні від мимобіжних, створити моделі неможливих фігур, воно ж неможливо, а проте накреслити неможливі фігури також. В цьому моменті ще дуже цікаво спрацювало в цьому році розвиток компетенцій національно-патріотичного напрямку. Адже мало хто, ну, скажімо, відверто знає про те, що Малевич то український художник. І там у нього є не тільки чорний квадрат, є картин багато, і поговорити про геометрію там теж є про що. Пропоную вашій увазі частинку комплексної роботи «Фізика-живопис». Було запропоновано на вивченні теми тертя, сила тертя створити наступне. Кольорам, вибачте, олівцями різної жорсткості накреслити, намалювати геометричні фігури, пояснити, чому зображення виходить різне, і оформити це презентацію. Комплексність полягала в тому, що одночасно іде дослідження фізичного явища, математичні фігури і комп'ютерні технології. На наш погляд, реалізовано STEM завдання наступним чином: дослідити явище тертя як наука, створити презентацію як технології, з'ясувати, як саме створюють олівці різної жорсткості. І було безмежне здивування, коли з'ясувалося, що грифель в простому олівці і алмаз мають одну ту саму початкову речовину в своїй структурі. Як арт, як мистецтво намалювати малюнки, і як математика накреслити об'ємні математичні об'єкти і назвати їх. <clears throat> Фізика викладається здебільшого разом з астрономією. Пропонувати елементи STEM і STEAM освіти в астрономії хочеться, дуже хочеться, але моделі з астрономії виготовити достатньо складно, але все попереду, все поступово. Головне їх заохотити. Крім того, щоб заохотити, показати їм можливість. Одна з компетенцій, про які ми кажемо, це знання культур різних країн. І ось коли вони дізнаються, що новий рік по китайському календарю то не що інше, як другий молодичок, коли він з'являється, то це дуже цікаво. І починають вони там обраховувати, включають розвиток своєї математичної компетенції, своїх е, якихось пізнавальних інтересів. Ще більше здивування у них викликає казка про Колобка. Адже знання нашої історії то є дуже важливо в сучасний момент, тим більше. І коли вони з'ясовують, а оце, до речі, елементи робіт здобувачів освіти, коли вони з'ясовують, як наші предки називали сузір'я, які ми зараз бачимо, то виникає питання. Насправді, вся сумна історія Колобка – це всього лиш зміни фаз місяця. В майбутньому, можливо, вони захочуть створити телурій, хоча його ж не так просто створити. Будемо працювати, головне – зацікавити їх. Якщо вже продовжувати тему астрономії і психологічного комфорту, поділюся тим, що почула від психологів. Робіть фото, або фото одного і того ж, трішки поспішила, або фото одного і того ж об'єкта в різні моменти, або просто різні фото. Ну і якщо вже отримали завдання, то давайте будемо з них робити щось, що буде відповідати нашому сучасному направленню STEM і STEAM. Звичайно, з фотографії зробити завдання тут не будеш сильно казати про моделювання і інженеринг. Хоча подивитися, як правильно обрати фокус, як поставити ту камеру, щоб воно було зображення таким, як треба. А якщо ще завдання передбачає обчислення математичні, то то вже можна казати. Приклад завдань, створених на основі фотографій. Визначити місцевий час. Тут можна поговорити про науку, що на фото ліворуч, схід чи захід сонця, а що на фото праворуч, як воно є, і, звичайно, зробити відповідні висновки. І ще одне завдання з фотографіями <clears throat> зроблені одночасно, але в різних містах, на якому фотолокація, яка знаходиться західніше. Ну, тут можна поговорити про кутове схилення сонця, як воно розташоване, з'ясувати різницю. І математичні обчислення іноді тут викликають достатньо підвищений, не знаю навіть, як сказати, попит, запит, але їм то цікаво.
На жаль, зараз дуже багато сімей в різних країнах, дуже багато друзів, родичів. Вони сумують, вони спілкуються. Підтримати в цей момент і як елемент національно-патріотичного, і як розвиток суспільної компетенції, соціальної компетенції, можна пропонувати і отакі завдання. Знову ж таки, математична складова цього завдання достатньо велика. Наукова також присутня. Знати, скільки часових поясів, знати різницю в часі, як перейти від хвилин. Ну, а захочуть щось змоделювати, то, будь ласка. Якщо вже заговорили про, вибачте, я тако перемкнуся, заговорили ми про соціальну компетентність і сучасність, знання іноземних мов – то одна із компетенцій. Використання сучасних інформаційних технологій – це основа STEM STEAM освіти і основа їх розвитку. До вашої уваги пропонується елемент практичної роботи з астрономії і плюс іноземна мова. На жаль, стеларіум, як, скріни роботи з яким представлені на слайді, поки що відсутні на державній мові, але можна запропонувати іноземні мови. Більшість працює, ну, наших мешканців є в Польщі, в Чехії, то якраз і використала дитина чеську мову. Більш зручним, на мій погляд, є додаток, який називається StarWalk. Він легко встановлюється навіть на телефони і можна вже за різними левелами давати різні завдання стосовно астрономії. Їм то цікаво, коли є можливість поглянути на зоряне небо, ми то обов'язково робимо. Знаходяться в кожній групі здобувачі освіти, які кажуть, а можна на наступний місяць я викладу головні астрономічні події? Будь ласка, ось тобі наука, шукай, як воно, що воно. І ще одне завдання, пора року, день, час. Воно здається спочатку дуже складним, а потім, коли придивляться, що на фото номер один крізь гілочки яскраво видно Оріон, то вже починають визначатися самостійно. Знання е, річних змін зоряного неба теж важливо. Але, е, знову ж таки, на мій погляд, ні на чому не наполягаю, мені здається, що розвиток нашої української культури, знання наших коренів не менш важливо. Нащо нам е, закордонний Стоунхендж, коли у нас є старовинна обсерваторія на Хортиці? Зараз, на жаль, не поїдеш так легко і безпечно е, кудись, але звернути їх увагу на те, що такі об'єкти є, спробувати задати їм завдання створити макет тої обсерваторії, з'ясувати, що могли спостерігати наші предки, то вже є цікаво і то вже є корисно і для них, і для їх розвитку. Популяризація українського контенту. Поставлена нами, перед нами така задача. Знову ж таки, не, не сказати б, що це прям STEM і STEAM освіта, але елементи творчого розвитку знайти в мультику і якось виразити себе, або виразити свої думки, або надати пораду іншим людям з безпеки поводження в інтернеті, можна і так. Інша версія – використання комп'ютерних технологій для створення листівок, для створення інформаційних листівок, вітальних. Хочу звернути вашу увагу вже на проєкт. Це модель, нижній, в нижньому куточку модель, яка зроблена дівчинкою, яка навчається на першому курсі, світлова, без підсвітки і з підсвіткою. Вона назвала цю модель «Мирне небо України». Дуже швидко знайти в українському мультику «Жили собі думки», прояви різних фізичних явищ і приладів. Ось дівчинка вже другого курсу, здобувачка освіти, зобразила це таким чином. І дуже коротко про себе, як про викладача, який атестується. Позаурочна діяльність, предметний тиждень. Якщо ви побачите в лівому куточку моделі, які вони робили, якраз і моделі сонячної системи, зрозуміло, що там масштаби не ті, які є насправді, але ж вони робили. Були залучені навіть, залучали діти штучний інтелект для того, щоб він написав сумну історію зіткнення планет. Дуже чудова була композиція «Україна – космічна держава». Відвідування музею експерименту як закладу, де можна підвищити їх інтерес до вивчення науки і до творчості, і до критичного розвитку критичного мислення. В двох конкурсах ми прийняли участь, в цьому році зайняли друге призове місце. Дякую. І хочу вам показати, знову ж таки, як елемент STEM і STEAM освіти, фрагмент інсталяції «Герої не вмирають» та подяка захисникам неба, створена здобувачами освіти за напрямком дизайнер, декоратори вітрин. Наука – відбиття світла. Будь ласка, математика – обрахувати, як поставити. Ну, про мистецтво нехай судять інші. Намагаюся відвідувати семінари, вебінари, конференції, які допомагають розвивати і в собі ті самі компетенції, що є.
Публіку... Публікації є на освітніх порталах, ну і більше ви можете дізнатися про мене в моєму портфоліо. Наразі в мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо є до мене запитання, прошу.
Шановні колеги, чи є у вас запитання до нашого спікера? Будь ласка, до пані Марини. Якщо запитань немає, дуже вдячна вам, дуже творчий у вас підхід, дуже цікаво було, яскраво. Я, я сподіваюся, що всім колегам було корисно. І, може, хтось тобі собі щось візьме, якісь фрагменти у собі у роботу. І ще раз дякую, пані Марино, і дякую всім учасникам, і до побачення, до наступних зустрічей.
До побачення. Миру, здоров'я, бережіть себе, своїх близьких.
Мариночка,
Дякую, до побачення.
Дякую.
До побачення, всього найкращого вам.
До побачення.
До побачення, миру та злагоди всім.
Дякую.
Дякую.
Навзаєм.
Все.
Гарно, да.
Дякую, до побачення.
До побачення.